Друзі, вітаю! дев'яте травня, слава Україні! І так, друзі, от і потрішки закінчується дурдом на нашому <laughs> господарстві. У кожного з нас, бджолярів, є свій період, коли на пасіці починається дурдом. Ми не виняток, ми теж маємо свій. Ну, якщо у когось він тільки починається, у когось він тільки почнеться, у когось він ще не скоро почнеться, та в нас він вже закінчується. Чому так? Все дуже банально просто. Е, у нас маткововодне господарство, і все ж таки ми ставимо акцент на вивод маток. І самий активний сезон у нас припадає це квітень і травень. Е, Цього року за рахунок от таких маніпуляцій, де усовершенствуються нуклеуси, метод засілки і тому подібне, ми цей період зменшили, грубо говоря, от, до сьогоднішнього дня, до дев'ятого травня. На сьогоднішній день у нас вже заселений весь парк. Е, Він не потребує дозаселення. Е, Дозаселявся він сразу же в період, скажімо так, відбору маток. Буду відвертий, потребували якогось дозаселення, но на сьогоднішній день це всього лиш два відсотки. Якщо при засілці на трушну бджолу в період огляду на наявність матки, це пускай буде там спустя декілька днів після заселення, відразу десять відсотків треба було перезаселювати. А потім ще при відборі маток іще десять-п'ятнадцять відсотків. І в ітогі могло доходити до сорока відсотків. Ну, тридцять це ідеально, сорок це стабільно, але бувало і вісімдесят відсотків це взагалі жопа. А зараз же всього лиш два відсотки. Причину поки ще думаємо, питаємося вияснити і зрозуміти. А чому ж у нас все-таки був дурдом, так як цей період для нас максимально важливий і потрібно все встигнути зробити. Я сьогодні тільки завершив докручувати потолочини. Оці всі потолочини на саморези. Буду відвертий, така нудна робота для мене ще просто жах. Я вже мене тошнити від них хотіло. Ходили кожен день крутити таку кількість, як котра нам потребувала для завтрашнього відбору. І от тепер тільки докрутив. Завтра беремо останній, е, останню засилку і починаємо вже від першого. Е, дурдом заключався в чому?
З першого квітня ми починаємо робити першу прививку. Е, клієнти починають дзвонити, бджоли треба підготовувати під засілку. Е, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Потім під кінець квітня вже пчоли входять в якийсь ройовий стан. Ну, хоча у нас з цим проблем не було, так як ця технологія засілки е, не змушує бджіл е, входити в ройовий, так як за рахунок відбору печатних розплодів ми їх, скажімо так, ослабляли і не давали їм. Потім забирати плідні матки. На сьогоднішній день ми вже свою пасіку привели в порядок, в якому плані. Зараз сорвані всі маточники після забору маток, да, да, наш маточник, і тільки спустя там дванадцять днів будемо дивитися на наявність плідної матки або її відсутність і підкладку нової плідної матки. Е, ну це вже ця робота з завтрашнього дня, вона вже не, не стільки е, важка, не стільки її багато, і це може завершити все ж таки сьогоднішній день кінцем дурдома на пасіці. Все заселили, пасіку привели в порядок, а зараз починається тільки текучка. Однодневна, кожнодневна однотипна робота, це зранку, зранку відбір, після відбору е- прививка, після прививки відправка і по великому рахунку вже якийсь вільний час на себе. Трішки спочину і потім, мабуть, почну виготовляти прес-форми, так як дуже багато вже людей стоять в черзі і декотрі хочуть вже на серпень мати свої якісь деталі. Так що будемо працювати по формам, по відправкам маток. Прошу вибачення від всіх клієнтів, котрі за цей час дзвонили. Комусь я мусив відмовляти, комусь я міг допомогти, так як практично всіх в ці дні, хто мені дзвонив, я просив дзвонити вечором після шести, так як днем працювали, бігали, неможливо навіть було сосредоточитися на розмові з людиною. Просив дзвонити після шести, і ці дзвонки від шести могли длитися до одинадцятої ночі. Так як просто-напросто стільки людям просив перезванювати після шести, що вони починали дзвонити і кожному уділи якихось десять хвилин. І це могло розтягнутися до одинадцятої години. Дуже важко, а зараз вже буде краще. По ітогам після цієї всієї роботи. Ну, стосовно перезасілки, я озвучив, всього лише два відсотки. Воно зовсім було нам не накладно, зовсім було не проблематично, так як зрозуміли, що є якийсь невеличкий відсоток а, таких потребуючих перезаселення. Вони просто банально злетіли. Злетіли за рахунок перезаселення. Розумієте, ми їх стільки їм давали там розплода, що вони, коли він вилупився, їм в цьому відділенні, всіх відділеннях стало тісновато. І бувало так, що вони висіли на вішні по деревам, якимись такими сосульками. І що саме головне, вони об'єдналися декілька відділень в єдно. І, грубо говоря, такое снимався, скажімо так, середненький рой. Я своєму колегі то все повіддавав, бо у нього завжди там <laughs> потребує бджіл, та він трішки підселив свої бджоли. Невеликий процентаж, повторюсь, це всього лише два відсотки, але він все ж таки є. Так що рахую все плюсом, несмотря, що це і мінус, бо раніше набагато було більше. По відбору маток теж були определенні нюанси. Скажем, скажем так, статистика трішки нам підпортила за рахунок засілки в прохолодні дні. Якщо перші дні, коли ми почали спереду брати, відбор був шикарний, процентаж відбору був шикарний. І потім було декілька днів, котрі подпортили нам статистику, відбір маток там був п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків. Все інше просто, мабуть, ми в той період, коли заселяли, підморозили маточники. Так як було прохолодно, ми заселяли, питались маточники держати в теплих місцях, а декотрі все ж таки, мабуть, ну, більше нічого в голову не прийшло, тільки такий варіант. Так як просто-напросто бачимо картину, ми відкрили, маточник наш, е, ну що там, тільки місячка остається на той період, вже спустя стільки часу, е, бачимо, що є їхні, не, ну, наші неплідки вже ходять е, свіщові неплідки. Це говорило о тому, що вони відразу маточник розгризли, так як щось йому майже хибило. Після чого потягли свій, і за цей період, поки ми к ним прийшли, вже вийшла їхня е, свіщова матка. Все приходилося ліквідовувати і ставити вже наш. Цю би проблему можливо було би теж устранити за рахунок ревізії після засілки через декілька днів, так як ми б просто відразу побачили, що маточник ну, місто пустує, вони тягнуть свій маточник, можливо було б це і справити. Ну це би нам додало роботи в цей дурдом, в котрому і так нема зовсім ніякого часу. І на сьогоднішній день рахую, що е, або треба дотримуватися технологій, температурних режимів і не допускати, скажімо так, невелику таку халатність, або все ж таки робити ревізію. Ну, скоріш за все, будемо брати перше і все ж таки е- вибирати, якщо дійсно є якийсь прохолодний день, краще пропустити та й все. Або заселяти так, щоб знати, що дійсно все в порядку. Або ставити на карандаш конкретно той день і в ньому зробити якусь ревізію. Так що, ну, по великому рахунку, це і так набагато краще. При заселенні на трушину бджолу такого результату ніколи не отримує чоловік. Так що так. Що ще можу додати? Стосовно клієнтів.
Мабуть, на мене хтось зараз і сердитий, так як багато, ну, багато людей, наприклад, позвонили днем. Я їм кажу, дзвонить після шість, домовимося, зробимо тири-пири туди-сюди. Людина дзвонить в шість, а я йому вже кажу, все, на ближайші три дні, чотири нічого не буде. А він каже, та ви ж мені обіцяли. Ну, бляха, так я вам не одному обіцяв, я таким п'ятнадцятьом пообіцяв. І хто після шести перше передзвонив, тому і зробив. Так що розумів, що е, це, опять же, така ситуація виникає із-за такого дурдому. Зараз, коли вже все стабілізується, зараз, коли у нас така монотонна робота починається, це дозволяє вже е, виділяти трішки часу на телефонні розмови. Якщо ви позвонили, значить я вже відразу можу з вами о чомусь спілкуватися, записувати ваші дані, ставити в чергу і тому подібне. Так що, знайте, зараз вже потрішки е, буде, буде більш порядок. Так що, друзі, якось так. Стосовно чого ще стосовно? Стосовно неплідки. Є вони практично кожен день, тільки невелика кількість. Так що, якщо комусь треба, дзвоните, записуємося на якісь дати і відсилаю неплідки. Стосовно плідних, теж практично кожен день є якісь вільні, так як ми завжди приймаємо замовлення з невеличким е, страхом. Ну, наприклад, там ми розраховуємо е, якусь кількість з запасом. А в ітогі, якщо у нас кількість превишає, то туди є вільні і відправляємо першим бажаючим, хто подзвонив або хто записаний в чергу е- без записі, скажімо так, або ті, хто по записі і просили при можливості відправити їм поскоріше. Так що, друзі, маточки є, будуть, дзвонить, пишіть, будемо домовлятися, відправляти, відсилати. Попрацювали ми, підготувалися до роботи добре. В конечному итоге, виходить, підготовка набагато важча, ніж сама робота. Так як зараз нам ще працювати, грубо говоря, цілий травень, цілий квітень, ой, червень, липень і серпень. Нам ще працювати чотири місяці, а ми на підготовку потратили е, ну, ціле літо, лі, ой, цілу зиму лили ці всі нуклеуси. Коротше, підготовка набагато важче, ніж сама робота. Бо робота зараз, вона монотонна настільки, що е, за рахунок цих всіх технологій, знань і тому подібне, вона займає якусь невелику, е, ну, невеликий час, по великому рахунку, коли от все, скажімо так, на конвеєрі зроблено, воно дуже, дуже облегчає потім роботу. Так що, друзі, Прозвітувався. Завтра доробимо останній, е- останній день відбору. Декілька нуклеусів у нас ще не добре. Ну як декілька? Ми як працюємо? От є у нас кількість, я озвучувати не буду яка, але вона ділиться на дванадцять, так як ми робимо дванадцятиденний відбір. І кожен день у нас є однакова кількість мат, е, цих нуклеусів. Так як е, ми робимо не тільки однодне-, кожнодневний відбір, ми також робимо кожнодневну відправку, кожнодневну прививку і тому подібне. І у нас ця циклічність заставляє нас, скажімо так, систематизуватися. І це нам дозволяє зробити однакову кількість маточників з запасом. Е, ми знаємо однакову кількість, приблизну кількість плідних маток, яка у нас буде, на яку можемо розраховувати, щоб формувати замовлення і тому подібне. Так що, а коли у вас рознобіжність один день три, а другий день сто п'ятдесят чотири, ну це дуже складно, так як це дуже складно. А у нас робота настроєна якось так. Шуруповерт мені за всі дванадцять днів так набрид, що вже від нього тошнить. Я не думав, що ця робота прикручувати всі саморези така нудна. Вплоть до того, що зараз задумуюся, щоби, як би цю роботу облегчити. Ну, у мене в планах давно вже було зробити таку рамку із пластика. І потолочену із пластика. І щоб вона якось налізала на рамку і фіксувалася самостійно за рахунок якогось замкового з'єднання. Е, можливо, і зробимо з тим виробником, котрий виробляє зараз мисочки. Можливо, домовимося, правда, там ціни на такі прес-форми будуть космічні. Ну, можливо, воно себе рано чи пізно окупить. Будемо думати, рахувати і планувати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!